Ремонтантна малина, осінь, проводимо обрізку. Що ми робимо? Ми повністю вирізаємо весь наземний штамб. Весною все відростає і повністю плодоносить, маємо врожай. Ось приблизно так це відбувається. Завершимо обрізку, покажемо. Ось такий вигляд має обрізана малина. Також можете взяти мульчу, суху солому чи траву та зверху шаром 2-5 см закрити її, для того, щоб краще перенесла зиму.